Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Хотів би засняти відео по тракторі перве. Як обіцяв, капот піддув, як видно. Ящик, як казав, палку почистив, вскрив перетворювачем також іржи і вскрив ґрунтом. Три в одному. Такий як двигун і коробку вскривав. Капот теж перечистив перетворювачем іржи, таким кольором пофарбував. Батько трохи тут піддув. Ну, це йому так захотілося. Я казав, не роби цього, ну йому захотілося. Поки пульверизатор стояв, вторий слой наносив, то він трохи і капот поміг мені піддуть, ну то таке. Сам пофарбував капот, пофарбував підножку, пофарбував навіску, повністю замінив деякі лампочки, на габаритах поміняв і на поворотниках, що спереді, що ззаді. Багато лампочок замінив, фари зробив, щоб обидві світилися. Так само спереді повністю габарити, повороти, все зробив, щоб працювало. Бо в поворотах лампочки погоріли, получається, і в габаритах також. Ну, там пострусились, погоріли. Культиватор, як видно, собраний, борони собрали, цепки підварили, не показував. Культиватор виставили, теж не показував, все швидко, як видно, дощі, калюжі. Між погодою все це робиться, бистро, бистро, бистро. Циліндр отак штопор зробили. Ну, це ще не остаточний варіант, бо ось проїхав, не знаю скільки кілометрів. І як видно, цей, та то з трубки ржавчина. Получається, чуть-чуть підігнуло, дивлюсь, палець. Ну, може його далі гнуть не буде, ну подивимося. Як щось переробимо другий палець чи ще щось. Получається, отак по культиватору їхав, затягували колеса, все, і відпустились гайки. Як видно, на одній різьба накрилась. Чого, не знаю. Є отакі джондіровські гайки на 27, ще пару штук. Поставлю сюди, і там десь тут мені ця гайка не подобається. Заміню гайки і все. Отак вийшло по боронам, як видно, лягли вони. Фарбував, не фарбував, борони положив, вже подер культиватор, ну це теж. Колеса підкачав. Отак вам все обіду покажу. Отак у мене вийшло все підремонтувати, підготовити до першої культивації. Може поїду ось попробую на городі щось зробити. Попробуємо. Чого, спитаєте, так високо задираю на все культиватор? Винти длінні. Боюсь, що десь зацеплю, як видно по таких ямах.
І десь зацеплю винта чи підігну, чи ще не дай Бог. Звісно, щоб підігнути їх, ну, отакі справи по культиватору, що так і в транспорті задираю, в принципі, все добре. Добавлю вставочку до відео до трактора, повісти, чому я люблю прицепну техніку. Наприклад, ми використовуємо поперечку юмезовську, так ми називаємо поперечку юмезовську на навіску, вона підходить. І щоб перецепити мені, наприклад, якби сівалка була навісна, я би був такий, що вона була би під рамку, як борони, як КРН. Так само культиватор, як це би не великі габарити. А так як у нас СЗ-3.6 класична, КПС класичний. І щоб я притягнув з дому КПС-4, поставив, спеціально, щоб він не заважав, бо вдруг треба достати диски було, треба було все це розтягувати. Зараз я все переставляю, ставлю сівалку, тут диски поставлю. І потрібні мені будуть, наприклад, диски перші, я вцепив диски і поїхав, не міняючи навіски, нічого. Да, скажете, борони під рамку. Борони потрібні там раз у році закрити вологу, заборонувати посіви. Останній час борони стоять. Так само КРН. Ну, культивацію зробити і зробити нагортання соняшника. Все. Там далі КПЕ наша стоїть. КПЕ теж потрібно раз в році. Вона раз підцепляється, робиться або вся площа, або половина площі під соняшник. І все, і вона оцепається і ставиться до слідущого року, обслужується і ставиться. Тому чому ми придбали диски прицепні, щоб можна, подискувавши сразу, перецепив сівалку і поїхав зразу сіяти собі. Так само і культиватор. Була б змога купити прицепну сівалку від компанії Veles Agro чи від компанії Remsyntes або Elvorti, або ще щось, нову сівалку. Беушних сівалок прицепних вони є, але теж цінова політика в них стоїть. Або БУ, або нове змогли б ми придбати, то ми б придбали прицепну. На своєму примірі. Один трактор, якби два було, да, це проще. Один культиватор, один сівалку, навіть навісну немає смисла перецеплятися. Як у нас один трактор, наприклад, один культивує, другий переїхав, перецепився, поїхав сіять. Сів на машину, вивіз там посівмат, що там дозаправили і так далі. Чому швидше перецепатися? Я привіз я з дому культиватор, поставив на місце, відцепив. Відцепив шланги, під'їхав до сівалки, підцепив сівалку, підцепив шланги, перевіз сівалку на декілька метрів, щоб витягнути диск. Потім, якби це була дискова навісна, там на три точки чи на рамку, мені потрібно оцепити поперечку, нацепити рамку або нацепити винт і потім підцепити три точки. Перетягнути так само на декілька метрів, там на 10 метрів цю дискову, обратно підцепити поперечку, переставити сівалку, підсоєдинивши шланг, відцепивши сівалку, обратно розкрутити навіску, переставити рамку або три точки, підцепити цю диску і притягнути додому.
Це все час і це незручність, як для мене. Бо в нашій справі більше час, як то кажуть, грає не в нашу сторону. Як кажуть, сьогодні вже було би ще рано, а завтра вже пізно. Надо оцей момент виловити і це все. Я приїхав, от відцепив культиватор, підцепив сівалку, перетягнув, так само підцепив, накрутив шланги, які я зняв, підцепив це там, ну, півгодини, хай година, це все я переставлявся там максимум. А як мені би тільки потрібно було вцепити диску і поїхати працювати, я би оттягнув сівалку, там на друге місце поставив, вцепив і сразу би поїхав. Потім приїхав би, поставив, як мені потрібно, або сразу поставив. Час, який ви займаєте. Чому ми використовуємо прицепну більше техніку, бо це час, да, хтось каже на городах і це, ну у нас городів нема. Навіть як на малих, я вам отак покажу, кусочках, ось город, це ми його дискували. Все входить, 3 метри лущильник на місці розвертається, навіть хоч ходиш, навіть не треба піднімаючи. Ну скільки тут города? Пів гектара, грубо говоря, чи 0,25 сотих, наприклад. Ну, ми на городах не працюємо. Да, якби там по 10 соток городи, ну нема смисла такими городами займатися. Якось, наприклад, да, 2-3 города, тут то да, є смисл навіть прицепними дискувати. Навіть трьохметровим. І би прицепив рамку, вцепив, як у нас були, це би скільки в мене часу зайняло, як видно, зараз отака погода, і моросив невеликий вже дощик. Скільки це мене би часу зайняло, я міг би за цей час там доїхати до поля чи ще щось, перецепившись. Тому я сторонник прицепної техніки, щоб можна було, оцепивши сівалку, сразу підцепити прицеп. І набагато це краще, удобніше, і ти сам підцепляєшся. Під'їхав, палець вставив, взад-перед трохи трактором дьорнув, палець заскочив, зашплінтував, надів шланги, підняв і поїхав. Все, нічого там робити такого не треба. Да, тут, я ж кажу, там вони раз в році потрібні, вони все время стоять. Я покажу диски прицепні наші, хто там скаже, лущильник, ну, дискова борона наша. Да, була би змога поміняти там на паладу. Не подумайте, що я там рекламую паладу чи ще щось. Це не обов'язково палада, дуже багато інших дисків і в Єліс Агро є, і це, і в кожного є свої плюси, і в кожного свої мінуси. Така моя думка. Не думайте, що я щось рекламую. Поміняли би. Ну, трьохметрову для Т-40 це вже було би важко, бо трьохметрову навіть МТЗ-82 не тянуть вони. І 893, як хорошо приглубить АКГшку, там АГ, АГД 2,5, вони тягають. До такої борони, в кого є 3,23 метра, тягають Т-150. Чи навісні, чи прицепні Т-150, от 150 коней трактора тягають. Для наших потреб її вистачає. Перед посівну палку перебити. Так, по нашій БДП-3. Не подумайте, що вона там Для Т-40 важка, Т-40 тягає четвертою передачею і спокійно він її не чувствує. Що СЗ, що диску 3 метри йому хватає потужності і все. Вторий, третій слід буває, як там оранка була чи ще щось, вона тоне, то четвертою йому важко. Ходиш третьою. Ну, потужності йому навіть вистачає. Ми могли і четвертою дискувати, ну не хочемо, як то кажуть, рвати трактор, просто переключившись на нижчу передачу, можна спокійно, якісно задискувати площу. Ще потрібні було би рублячий коток, або зробимо, або придбаємо. Порубав один слід лущильником, посів і поле картинка. Ось як бачите, перецепився, не дивіться, це я шланги знімав, думав на культиватор ставить. Перецепився, під'їхав. Один мінус, да, як розщолкуєш муфти, там декілька капель масла викапує. Ну, оце один мінус. А так, по часу, там за півгодини я одні переставив, перецепив, розцепився, підцепив і поїхав інші. Ну, не трачу там годину, півтори, щоб це все зробити. Так само ось таке КПЕ у нас є. Колись я відео воно в мене мелькало, обзор я не зробив. Є КПЕ на високих стойках. Робимо що по палці, що по озимим. По всьому ми їм працюємо. Т-40 справляється. Захват від краю лапи до краю, по-моєму, 2,20. Якраз за колеса, не знаю, отак вистав. На пів лапи виглядає, може десь чуть більше. Робимо на різну глибину. Скільки трактор тягне? В цьому році глибину десь більше 20 см, в тому році, вибачаюсь. І чому так скажу? Бо ці колеса йдуть за заднім колесом, була оранка предыдуща, і трактор валиться на торічній оранці. Хоч і соняшник був, він валився, і я культиватор десь 15-17 виставив, плюс десь і грав, валився, і ще 5-7 см додавало. І трактору важко, містами аж ставав, можна сказати, чуть не глох. Бо де плужна подошва залазить, зриває її, піднімаєш, здаєш назад, заходиш, щоб підірвати цю плужну подошву. Хоч у нас і там невеликий слой чорнозему, як я казав, плугом доставало 20 з лишнім, якраз до глини доставав. Як видно, були лапи всі полірнуті. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео. Походимо в Viber, спільноту Instagram.